Вітаю, друзі! Сьогодні говоримо на таку тему, як недостатнє підвищення пенсій та невідповідність реальним потребам. Друга тема буде критика пенсійної реформи та ініціативи накопичувальної пенсії. І третя буде тема нерівність у пенсійному забезпеченні та практичні поради всім пенсіонерам. Приступаємо. Отож, робимо аналіз ситуації з пенсійними виплатами в Україні. Держава обіцяє підвищення, але чи справді це принесе полегшення мільйонам українських пенсіонерів? Уявіть, ви все життя чесно працювали, сплачували податки і ось нарешті виходите на заслужену пенсію. Вам повідомляють про підвищення виплат, і ви радієте, аж доки не чуєте конкретну суму. Вона часто не покриває навіть місячної вартості ліків. Поки чиновники звітують про історичне зростання, у реальності мільйони людей змушені щотижня робити болісний вибір – купити хліб чи пігулки. Сьогодні ми детально розберемо, кому насправді піднімуть пенсії, хто залишиться за межею бідності і чому, на жаль, навіть після офіційного підвищення життя більшості пенсіонерів стане його це життя, вибачайте, воно стане ще важчим. Слухайте до кінця, це стосується кожного, хто піклується про майбутнє або вже має відношення до пенсійного забезпечення. Будемо говорити по суті, по правді, щоб один одного не тішити, а все як є. Немає нічого й поганого, але зараз, друзі, давайте все по порядку. Влада вже робить заяви не лише на наступні 100 днів, а вже й на 2026 рік. Бюджетна декларація оприлюднила офіційні підрахунки пенсій, які очікують на пенсіонерів у 2026 році. Нам обіцяють, що пенсії зростуть, але наскільки суттєвим буде це зростання? Зараз ми розберемося, які саме пенсії будуть піднімати, наскільки саме, чи можливо взагалі прожити на ці гроші, що зміниться і чому навіть після підвищення мільйони українців все одно будуть потребувати більшого. Отож, що саме хочуть підвищити? Почнемо з мінімальної пенсії. У 2025 році вона становила 2361 гривню. Хіба це пенсія? У 2026 році планують довести її до 2564 гривні, тобто підняти лише на 200-300 гривень. Уявіть собі, на 200 гривень це навіть не покриває місячної вартості ліків, чи таке саме і на 300. Далі максимальна пенсія йде. Вона зросте з 23 610 гривень до 25 640 гривень. Важливо розуміти, що це підвищення стосується лише тих, хто має 10 прожиткових мінімумів. Це дуже невеликий відсоток пенсіонерів, зовсім мала кількість людей отримує таку пенсію. Розглянемо пенсію для людей 65+.
з повним стажем 30 років для жінок і 35 років для чоловіків. Зараз вона становить приблизно 3200 гривень, така пенсія. У 2026 році вона зросте до 3475 гривень. Вибачте, друзі, але це щось мені не дуже подобається. Я не розумію, як на ці гроші можна вижити. Але вже йдемо далі. Надбавка за понаднормовий стаж зараз складає 23 гривні 61 копійку, а стане 25 гривень 64 копійки. Це зовсім не підвищення, про це навіть складно і важко говорити. Я вибачаю за емоції, але це важко просто говорити. Але я мушу вас повідомляти і зачитувати вам всі факти і говорити це, пояснювати від себе. Якщо у вас, дивіться, 5 років понаднормового стажу, це додасть лише 128 гривень на місяць. Що за ці гроші можна купити, я і далі не можу зрозуміти. А що з реальністю? Давайте реально дивитися на речі. Реальний прожитковий мінімум для пенсіонера у 2025 році становить, плюс-мінус 7 тисяч гривень. Навіть середня пенсія близько 6410 гривень не дотягує до цієї цифри. Після індексації у 2026 році середня пенсія трохи зросте, але ж одночасно зросте комуналка, подорожчають продукти та медикаменти. Я навіть не хочу вже казати, друзі, бо ці ціни і так високі, а будуть ще вищими. Ця тема важка, але реалії такі, що про них також треба говорити. У підсумку навіть з новими офіційними цифрами більшість пенсіонерів будуть отримувати на тисячу-дві тисячі гривень, навіть виходить, що й менше, ніж потрібно просто для того, щоб вижити. Я вже мовчу про тих людей, які отримують мінімальну пенсію. Це вся інформація, ви знаєте, є офіційною. Окрім індексації, у наступному році хочуть запровадити накопичувальну пенсію. Але і тут є основні ризики. Перше – інфляція. Усі накопичення може з'їсти інфляція. Друге – нерозвинені фінансові механізми. Дуже мало інструментів для надійного захисту коштів, друзі. Третє – менше надходжень до пенсійного фонду. Частина ЄСВ піде на індивідуальні рахунки, а не в загальну казну, що створює проблеми зразу пенсійного фонду. Дорого та неефективно для людей старшого віку. Дивіться, ті, кому 45+, не встигнуть накопичити нормальні суми для гідної пенсії. Бо я вам хочу сказати від себе, часу вже і не хватає. Тому треба думати про майбутнє трошки, напевно, інакше. Це моя порада.
От, залишаються й ризики зловживань. Та й загалом сумніви щодо запуску цієї системи також є, бо її анонсують не вперше. Пенсійна реформа – це добре, але як підготуватися до неї? Можна використовувати добровільне накопичення у державних фондах, що можна робити вже зараз, друзі, пам'ятайте, або просто самостійно відкладати собі на пенсію. Непоганий варіант також. Це, мабуть, від мене скажу, і найкращий варіант. Важливо зберігати інформативність, слідкувати за законодавством та інфляцією тут. Потрібно думати про альтернативи. Недержавні накопичення – це освіта, додатковий період роботи, тощо багато чекає, друзі. Отож, давайте підсумуємо. У підсумку накопичувальна система може збільшити виплати у майбутньому, але її реалізація під великим питанням. Економічні ризики тут великі, і вона не дає захисту для нинішніх пенсіонерів. Пенсійна реформа потрібна, але спершу треба вирішити поточні проблеми, а вже потім запускати нові механізми. Для кого ці всі зміни будуть відчутними? Реальні покращення відчують ті, хто отримує спецпенсії, це судді, прокурори, чиновники. Прості люди, особливо з мінімальною пенсією, особливо, отримують максимум 200-300 гривень, друзі, надбавки. Це не реформа, а косметичне підвищення, на мою думку, яке не покриває реального зростання цін. Люди мають знати правду. Наче зміни є, але наче їх і немає. І це повторюється щороку, на жаль. Іноземці дивуються, як українські пенсіонери виживають на 2500, ну 3000 гривень. У селах виживання можливе завдяки грядці там, а в містах немає городів. Хтось просить допомоги в дітей, хтось шукає, де знайти ті гроші, ті харчі. Так не має бути, на мою думку, взагалі. Мінсоцполітики каже, що пенсії зростають і все добре, але не каже, що навіть середня пенсія не дотягує до реального прожиткового мінімуму. Про це чомусь мовчать. Виплати будуть індексовані, але індексація – це обов'язок за законом, а не подарунок. Це повинні знати всі у великих кабінетах. Риторика позитивна, але реальність не змінюється. Що робити пенсіонерам, друзі? 4 поради. Перевірте свої документи та стаж, щоб не втратити право хоча б на ці надбавки. Друге, якщо є понаднормовий стаж, вимагайте надбавку. Третє, вивчити програми місцевої допомоги. Там можуть бути додаткові ще, друзі, надбавки. Повивчайте собі так файно уважно. Четверте, слідкувати за інфляцією, фіксувати свої витрати та перевірити, чи маєте ви право на субсидію. Це обов'язково треба робити і перевіряти. Отож, 2026 рік наближається швидко. Пенсії формально зростають, але не настільки, щоб змінити життя на краще. Ми повинні розуміти, що жити на пенсію в Україні зараз важко. Треба говорити правду, захищати свої права та підтримувати літніх людей.
Ця інформація допоможе комусь рушити швидше, я думаю, мати якесь благо для життя, захистити свої права. Це важливо обговорювати і повторювати, і не мовчати, друзі. А від себе я вам бажаю міцного здоров'я і гарного дня. До побачення.